Ще один корейський бренд випускає для Ford Ranger новий пікап ICE. Ера пікапів середнього розміру, K G M кидає виклик Ford Ranger та Toyota Hilux з новим Musso Q триста. Світ позашляховиків і пікапів переживає справжній бум. Споживачі все частіше вибирають універсальні автомобілі, здатні поєднувати в собі комфорт для щоденних поїздок і достатню прохідність для бездоріжжя. І на цьому тлі боротьба за серця власників середньорозмірних пікапів стає все більш запеклою. Ford Ranger і Toyota Hilux вже давно займають лідируючі позиції в цьому сегменті, але тепер до них приєднуються і інші гравці, готові запропонувати альтернативні рішення. Недавня поява Kia Tasman стало справжньою сенсацією, продемонструвавши готовність корейських автовиробників всерйоз конкурувати в цьому перспективному сегменті. Однак, схоже, Kia не єдина компанія, готова кинути виклик лідерам. Тепер у гру вступає K G Mobility, раніше відома як SsangYong, компанія, яка, здавалося б, переживала не найкращі часи, але тепер, судячи з усього, сповнена рішучості повернути собі позиції на ринку. Масовідродження легенди або просто спроба утриматися на плаву. Ім'я Musso колись асоціювалося з надійними і прохідними позашляховиками, зараз переживає своєрідне відродження. K G Mobility планує перетворити його на повноцінний суббренд, що поєднує електричні, гібридні та традиційні пікапи з двигунами внутрішнього згоряння. Цей хід виглядає цілком логічним, враховуючи зростаючий попит на електромобілі і необхідність пропонувати різні варіанти для задоволення потреб різних покупців. Нова модель, позначена кодовою назвою Q триста, являє собою, мабуть, самий амбітний проект K G Mobility в останні роки. Очікується, що вона замінить існуючий Rexton Sports Musso, який, незважаючи на свою надійність, вже починає застарівати. Перші тизери, що з'явилися в мережі, викликали справжній ажіотаж серед шанувальників бренду і просто любителів пікапів. Дизайн, натхненний світовими хітами. Оцінюючи дизайн нового Musso Q триста, неможливо не помітити запозичення з інших популярних моделей. Передні світлодіодні фари, виконані в стилі Ford F сто п'ятдесят і Shark, надають автомобілю сучасний і агресивний вигляд. Решітка радіатора з п'ятьма прорізами, що нагадує джип, доповнюється ефектною підсвічуванням планок, що додає автомобілю нотку розкоші і технологічності. Масивний бампер з широким повітрозабірником підкреслює позашляховий характер пікапа. І хоча деякі можуть дорікати K G Mobility за відсутність оригінальності, я вважаю, що використання перевірених дизайнерських рішень – це розумний підхід, особливо для компанії, яка прагне швидко завоювати довіру покупців.
Зрештою, споживачі хочуть бачити в автомобілі надійність, функціональність і сучасний зовнішній вигляд, а не унікальний дизайн за всяку ціну. Позашляховий стиль і запозичення – це не завжди погано. Головне, як все це поєднується і наскільки функціонально. Особливості, які виділяють Musso Q триста. Крім характерного зовнішнього вигляду, новий Musso Q триста пропонує ряд цікавих особливостей. Жовті індикатори, вбудовані в облицювання з боків, аналогічні тим, що використовуються в K G M Musso E V, додають автомобілю індивідуальності. Подовжена рама передбачає збільшений задній звис, що може позитивно позначитися на вантажопідйомності і комфорті при перевезенні вантажів. Внутрішній простір Musso Q триста поки залишається таємницею, але, враховуючи сучасні тенденції, можна очікувати цифровий кабіна пілота і п'ятимісний салон з комфортними сидіннями. Сучасний інтер'єр – це вже необхідність, а не розкіш. Що далі? Гібридизація та конкурентна боротьба. Судячи з усього, K G Mobility не збирається зупинятися на традиційних двигунах внутрішнього згоряння. Цілком ймовірно, що нова версія Musso Q триста буде оснащуватися гібридною силовою установкою, що дозволить знизити витрату палива і викиди шкідливих речовин. Гібридизація – це майбутнє, і компанії, які не адаптуються до нових вимог, ризикують залишитися за бортом. Конкурентна боротьба в сегменті середньорозмірних пікапів буде тільки посилюватися. Ford Ranger і Toyota Hilux, як і раніше, залишаються лідерами, але Kia Tasman і новий Musso Q триста готові запропонувати серйозну альтернативу, споживачі виграють від цього, адже їм буде з чого вибирати. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як в дитинстві мій батько возив нас на дачу на старому SsangYong Korando. Це був надійний і невибагливий автомобіль, який не боявся бездоріжжя, тому я з особливим інтересом стежу за відродженням бренду і сподіваюся, що K G Mobility зможе повернути собі колишню славу. На закінчення хочу відзначити, що новий Musso Q триста – це важливий крок для K G Mobility і потенційно серйозний виклик для лідерів ринку середньорозмірних пікапів. Подивимося, чи зможе корейський виробник утримати своє слово і запропонувати дійсно конкурентоспроможний продукт. Ключові висновки. Світ середньорозмірних пікапів переживає бум. K G Mobility повертається до гри з новим Musso Q триста. Дизайн натхненний світовими хітами, але зберігає функціональність. Гібридизація – неминуче майбутнє. Конкурентна боротьба – це добре для споживачів. Зрештою, успіх Musso Q триста буде залежати від того, наскільки добре K G Mobility зможе поєднати привабливий дизайн, надійність, функціональність та конкурентоспроможну ціну. Тільки час покаже, чи зможе корейський виробник утримати своє слово і запропонувати дійсно гідний продукт.